Всім привіт із сонячної Італії. Ласкаво просимо на наш канал. Ласкаво просимо в наше нове відео. У мене тут про життя Базиліката в італійському селі з італійським чоловіком, з яким ми одружені офіційно. Дочка у нас разом. Трішки про можете спостерігати, як живеться дитині з цукровим діабетом першого типу в Італії. На Марії стоїть інсулінова помпа. На сьогоднішній день все добре. Справляємось, справляємось разом, один на один. Тут у мене родичів нема поруч. Є лише дуже-дуже поруч родичі мого чоловіка, які не розуміють, що лізти в сім'ю не можна. Що там, де тебе просять, будь ласка, допоможіть. А там, де не просять, то не бажано лізти. Але таке, людей не виправиш, тому якось приходиться з цим жити. Ми стоїмо перед, під супермаркетом. Хто за мною вже спостерігає, я Франческо, мій чоловік Франческо, обробляла його більше місяця, щоб Марія почала вивчати онлайн українську мову. Не можу я на себе взяти цю відповідальність, тому що, по-перше, все має бути коректно, і вчитель ж для чогось потрібен. Ми вже розпочали з телефону, і я його місяць вговарювала, вмовляла, вмовляла, все. Вчора я отримала остаточну відповідь «ні». Я не знаю, як це пояснювати. Я з цією людиною вже дев'ять років, але як це пояснювати, я не знаю. Хтось мені написав, щоб життя малиною не казалось моє, то треба теж шурупати і щось думати. Я погоджуюсь. Ми сьогодні приїхали з Марією за планшетом. Самий дешевший там щось сто сімдесят євро. Будемо брати лише для того, щоб відеозвонок можна було зробити, щоб зручно було. І оплатити треба уроки. Поки що кошти є. Я надіюсь, що все буде добре. Так, я доросла, я доросла, мені сорок три роки, мене у вісімнадцять років взагалі мій батько не строїв, так як Франческо намагається нас строїти. Я не розумію, що це відбувається. Може, це я не проработала в своїй житті оце стосунки між батьком і дочкою.
І тепер я попала в таку сімейку, да, які о, весь час під мене рили. Дев'ять років я тут, і весь час вони були проти, вони були проти. Ну, у Франка за його сорок три роки навіть невести не було. Вони були проти, він не був проти, і просто якщо сім'я проти вас, то це не означає, що ви з ними подружитесь. Все одно це не будуть вашими друзями друзі. Просто я єдине не розумію, от моя свекруха, вона знає, як мають жити дочки і внучки. Але е, мені бажає противоположне. Знаєте, от в тих анекдотах, так. Це все, от все. Ми знаємо, що всі анекдоти – це ж життя, але поки лоб в лоб не зіштовхнешся, ти не зрозумієш цього. Ми тут на, на днях хліб пекли, у мене дуже є чудове відео, як хліб е, створюється, бублики італійські, дітки з нами е, помагали нам. Дуже тепле, гарне відео. І це зібралась українка, руминка і італійка, як в тому анекдоті. А, а анекдот же ж я чула в Україні, розумієте, про свекруху, яка дочкам одне хоче, а невісткам інше. Тому що сини то мамина царапинка. Але нічого. Бачите, ми в Україні, ми все беремо у свої руки і ми розуміємо, що ніяке правосуддя не втрутиться і ніяке правосуддя не допоможе. Тому ми беремо все в свої руки, правильно? А тут я беру в свої руки. Але якщо в мене буде критична ситуація, то я думаю, що я можу таки позвонити карабінерам і пожалуватись. Я себе відчуваю вісімнадцятилітньою, в якої папа строгий, з великим кошельком. Я ні на що не здатна, не способна, не вивчилась не працювати. І оце хіба з такими подорослішаєш? Тому в Італії в тебе молодість продлиться. А здоров'я треба берегти. Здоров'я треба берегти. Ой, щоб жити довго і пережити всіх <laughs> ворогів своїх. Такий у нас монолог, так.
Магазин ще закритий, ще нам десять хвилиночок почекати, але краще раніше. Йдемо за планшетом, будемо дивитися, як там, куди карточка, яка треба купуватись, тому що взагалі нічого не знаю, купую саме в магазині. Можливо, за той планшет я переплачу там якихось тридцять євро, якби купляла я в інтернеті. Але мені тут все налагодять. Якщо якась програма в мене злетить, щось я буду не розуміти, щось ми заблокуємо, ми прийдемо сюди. Якби син був поруч, то в мене б не було б таких проблем. А так мені треба до когось весь час звертатися, але в нас тут дуже хороший магазин. Вони завжди допомагають безкоштовно, все дуже добре, тому лише в магазині, не через інтернет. Але я вам скажу, через інтернет, ну це Тему. Його багато хто в Італії боїться, звідти довго щось іде, а на Амазоні купують. Я палку селфі в магазині купляла за десять євро, ну вже її вграла, а на Амазоні за двадцять, така сама, точно така сама. Хай е, мінус чотири євро за доставку, шістнадцять євро, так що на інтернеті теж там свої мінуси і свої плюси. Так що я надію, що після того, як я само, в самоволку пішла, дитині куплю планшет. Ну, він знає, що Марія займається українською, просто мені каже, що він не буде платити. Ну, нічого, ми знайдемо роботу. Ми знайдемо роботу і будемо рухатись далі. Я просто боюся, що я пожалкую про те, що в Марію не вложила українську мову, тому що вона на сьогоднішній день рівень дошкільняти. У мене живе сестра в Україні, племінниця має йти першого вересня в школу. Ціле літо ходила вчителька, підготовку проводила до першого класу, і вони за це платять гроші. Що я можу сама з нею зробити? Марія вже в Італії йде в третій клас, проблем в неї нема, учиться добре, тому я пожалкую. Знаєте, от є батьки, які хочуть, щоб діти ходили на якісь додаткові завдання, ходили на якусь іноземну мову, на гуртки, на танці, на що-небудь. А діти не хочуть. Не хочуть, принципіально не хочуть. А я маю боротися, маю боротися. І хто пише замічання по поводу української мови блогерам, е, бачила, веде блог вчителька, і вона каже, я розмовляю, як розмовляю. На жаль, я не філософ, я не вчитель української мови, і в мене ось така мова. Вона просто проводила границю між російською і українською мовою, що якою мовою краще вести блог. Ну, в моєму випадку лише отака мова, іншої не буде. І ви знаєте, ми так до Випендрювалися до «а какая разница», що, вибачте, ми вже всі на суржику розмовляємо. І українську мову вбивали ще, от конкретно почали вбивати під час Голодомору, потім війна. Це все пов'язано. Це все пов'язано. Ссылки, весь час намагалися русифікувати українську мову, засунути незрозуміло куди. І взагалі на сьогоднішній день, якщо існують оці всі суржики, це ви кланятись і дякувати маєте, що ще хтось розмовляє українською мовою. Тому хто розмовляє осознанно українською мовою, тому хто бореться. Я борюся, щоб моя дитина вивчала в Італії українську мову. Хоча мій чоловік на якомусь степені він правий, що англійська, французька, а українська. Ну, тому що я можу їй допомогти, тому що вона може її вивчити. Українську мову настільки знищували, що на сьогоднішній день е, захисникам України, в першу чергу їм на сьогоднішній день вдячність за те, що ми маємо право ще розмовляти українською мовою. В усьому світі, не лише в Україні, в усьому світі. Якби Україну взяли за три дня, то я думаю, що вже по всьому світі українською мовою доводилось би розмовляти і пошепки. Так що цінуємо, рухаємось далі і буде, будемо осознаними українцями. І вивчаємо мови. Вивчаємо мови. Що ми вчепились лише за російську? Російська така сама мова, як і інші. Якби російська мова ні в чому не винна. Винні самі українці, що дуже закохалися в російську мову і не дуже закохалися в українську мову. А той, хто розповсюджує оце цей конфлікт мовний, то теж сепаратист. Рухаємось далі. А ми йдемо за планшетом. Всім добра і щастя. Всіх обняла. Да, Марійка? Сердечко нашим глядачам улюбленим. Приєднуйтесь до нас, тому що кошти, зароблені з Ютуба, будуть йти на оплату уроків української мови. На сьогоднішній день у нас є, а, хай накопичується. Будемо рухатись далі, будемо якось викручуватися. Я надію, що мене з дому не виженуть, в тюрму не посадять. Не відповідай, не відповідай.